Привіт! Це Промпульс. Сьогодні у випуску нові можливості доставки і оплат, зміни в кабінеті компанії, правила для покупців із низьким рейтингом, новини від Розетка, оновлення в чатах, більше добірок для акцій і важлива ініціатива, до якої можемо долучитися всі разом. Поїхали! З першого травня дешева доставка стає ще зручнішою для покупців. Усі стандартні способи оплати Prom будуть доступні для замовлень із підпискою, які доставляються новою поштою або в магазин Розетка. Що важливо знати, вартість дешевої доставки для продавця тридцять гривень за замовлення від семисот гривень. Списання суми відбувається з балансу і тільки після отримання замовлення покупцем. Керувати дешевою доставкою можна прямо на сторінці способів доставки. Замовлення підпадає під дешеву доставку, якщо оформлено через Prom або додаток Prom-покупки, оплачено одним із стандартних способів, вартість від ста гривень, вага до десяти кілограмів, доставку відділення чи поштомат нової пошти або магазин Розетка. У продавця увімкнена опція дешевої доставки. Більше способів оплати, більше шансів на замовлення, бо комусь потрібна тільки нова пошта, комусь ще й до магазинів Розетка, а хтось живе там, де нова пошта ще не встигла поставити хоча б поштомат. Тепер оплатити частинами можна налаштувати гнучкіше. Для окремого товару прямо на його сторінці обирайте потрібну кількість платежів. Для кількох товарів одразу через масові дії у списку товарів. Для груп товарів можна встановити окремі умови для кожної групи. Наприклад, для одних товарів активувати оплату у три платежі, для інших – у шість. Також у кабінеті легко побачити, які товари мають власні налаштування і швидко знаходити підключення або вимкнені товари за допомогою фільтрів. Чим більше зручних способів оплати, тим більше шансів на покупку. З шістнадцятого квітня покупці з рейтингом нижче вісімдесят відсотків не бачать післяплату у способах оплати, якщо доступні інші способи оплати. Що важливо знати, якщо підключена тільки післяплата, вона залишиться. Обмеження діють для залогованих покупців. Тип оплати можна змінити вручну в кабінеті продавця.
Незабаром оновимо бокове та верхнє меню в кабінеті компанії. Основні зміни: швидший доступ до потрібних розділів і сучасний дизайн. Усі розділи згруповані для зручності. Назва компанії, тариф, довідка, підтримка та чат покупців у верхньому меню. Посилання на довідку буде біля назви кожної сторінки. Оновлення з'явиться поступово, тому у когось дизайн оновиться раніше, а у когось пізніше. У чатах Prom з'явилися нові функції. Пошук у чаті. Можна шукати повідомлення в межах одного діалогу. Система прокрутить чат до першого результату і підсвітить його. Можна перемикатися між знайденими результатами стрілками. Оновлений загальний пошук. Пошук за змістом повідомлень і назвами кімнат. Вставка зображень із буфера обміну. Просто скопіюйте фото і вставте його в чат. Підключайте Prom-чат сьогодні, щоб потім не думати, а чому я не зробив це раніше. Тепер можна створювати до дванадцяти добірок замість трьох. Як це працює? Створюйте тематичні групи для акцій, розпродажів або підбірок. Товари при цьому залишаються у своїх основних категоріях. Більше добірок, більше можливостей для продажів.
Друзі, найщиріші вітання вам з фонду Сергія Притули. Сергій Притула – це, власне, я. Я звертаюся зараз до вас, спільноти інтернет-підприємців Прому, з проханням долучитися до однієї з ініціатив нашого фонду, а саме збору коштів на придбання машин для дистанційного розмінування ZMIY. Дозвольте, я вам розкажу в двох словах, на що ми збираємо, що це таке. Це наземні автоматизовані комплекси для розмінування українського виробництва. Коштує один апарат мільйон гривень, але ці гроші, попри те, що це багато, це, по-перше, гроші, які будуть далі працювати на українську економіку. Друге, це набагато дешевше, аніж західні аналоги. Ми купуємо ці апарати дистанційного розмінування, які дозволяють нашим саперам перебувати на безпечній відстані під час проведення е, справи розмінування, і передаємо Державній спеціальній службі транспорту, з якою ми підписали два з половиною роки тому меморандум, і максимально супортимо, підтримуємо їхній департамент гуманітарного розмінування. Якщо вам цікаво, наскільки ми плідно з ними працюємо, працюємо, ви можете це завжди загуглити. Це розмінування нашої землі від різного кацапського лайна, яке в ній лежить. Я не знаю, як ще можна мотивувати людей, аніж нагадати, що це ліси, куди ми з дітями ходимо по гриби, що це парки, що це озера, що це поля наших фермерів, де ми зрощуємо хліб.
Тому знайдіть, будь ласка, перепитайтеся у когось, як долучитися до цієї ініціативи. Ми всі вам будемо за це дуже-дуже сильно вдячні. Бережіть себе.
Як допомогти? Зробити донат. Підключити донат для З С У. Тоді ваші покупці зможуть задонатити після успішної покупки у вас. Кожен внесок наближає перемогу і безпечну Україну. На цьому все. Па-па!